Ми проводили бліцопитування, як наші експерти оцінюють урядові реформи. Я це питання, як ви оцінюєте урядові реформи, хочу поставити і пану Віктору Галасюку. Будь ласка, як ви оцінюєте, тільки дуже коротко.
Дякую. Ну, я хотів би, от я почув, хотів би відреагувати, да, коли ми кажемо, що Україна – це хворий, да, то та економічна політика, яка проводиться сьогодні і Кабінетом міністрів, і Національним банком, то це скоріше політика направлена на те, щоб збити температуру, аніж на те, щоб забезпечити реальне необхідне лікування для цього пацієнта. І позиція в Європі щодо того, вона є абсолютно конструктивною. Я щойно повернувся з Брюсселю, вони готові підтримувати наші справжні, сміливі, радикальні економічні реформи. Це наша справа, якими вони будуть. І ми кажемо, що вже абсолютно прийшов час змінити економічну політику з того, щоб брати закордонні кредити, на ці кошти купувати імпортні товари, а в цей час українці втрачають робочі місця, а в цей час гривня падає. Бо чого вона падає? Зрозуміло, що винна Гонтарєва, зрозуміло, що винна непрофесійне керування Національним банком, але якщо б ми мали потужне національне виробництво, цього б не було, якщо б ми не залежали так від імпортних товарів. Так коли кажуть, що не час це виправляти сьогодні, бо хата горить, так нам не вистачить води з брандспойтів МВФ для того, щоб її погасити. Треба сьогодні розпочинати політику проукраїнську, економічну, потужну, направлену на те, щоб підтримати національного виробника, створювати робочі місця, стимулювати експорт. І Європа нас зрозуміє в тому, щоб ми використали весь інструментарій і ВТО, і DCFTA для того, щоб зробити економіку сильною.
Дякую. Дякую. Відсутність цієї інформаційної політики призводить до того, що громадяни, почувши про те, що падає гривня, починають бігти до супермаркетів, купляти сіль, цукор, олію і змітати з полиць абсолютно все. Це часи початку 90-х, власне, відбувається повторення.
Ну, насправді, а як можуть громадяни реагувати, коли вони бачать, що людина, яка є керманичем Національного банку, яка фактично публічно з себе знімає відповідальність за курс гривні, за курс національної валюти, вона знаходиться при владі, її не знімають. Тобто немає реакції на відповідну нефахову, непрофесійну, як мінімум, політику голови Національного банку. А по-друге, безумовно, потрібно радикально змінювати політику економічного блоку для того, щоб стимулювати внутрішнє виробництво, вирівнювати торгівельний баланс. Бо одне тільки зняття Гонтаревої – це є краткосрочне завдання, яке не здатно в довгостроковій перспективі змінити ситуацію. Нам потрібно виробляти власні товари, менше імпортувати, більше експортувати, тоді буде стабільна гривня. І це треба починати зараз, а не тоді, коли щось нормалізується, бо воно ніколи не нормалізується.
Ви знаєте, курс національної валюти буде визначати подальший розвиток української економіки. І цей подальший розвиток української економіки буде визначати життя українців, яким це буде життя при курсі 35 гривень до долара чи 25 гривень до долара. Очевидно, має сказати Арсеній Яценюк. 2 березня вже анонсовано проведення позачергової сесії Верховної Ради України, на на якій будуть розглядати питання внесення змін до бюджету 2015 року та ухвалення законопроектів, які необхідні для відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом. Пане Вікторе, вам відомо, що це за пакет законопроектів, чи в останню ніч вам подадуть перед голосуванням познайомитися з цими документами? Ви вже знайомі з цими документами?
Я хотів би почати з того, от, з курсу, з того, що ви кажете, що порозумілися Гонтарєва і міністр фінансів. Це добре, що вони не мають один до одного претензій, але громадяни України мають величезні претензії через ціну палива, через ціну в фармацевтичних закладах і через те, що вони нічого придбати не можуть. Тому цю проблему треба вирішувати радикально. Що ми на сьогоднішній день для цього робимо? Ну, по-перше, в понеділок позачергове засідання Ради. Значить, неділю ми працюємо над цими законопроектами, про які ви кажете. Да? Там є низка, значить, речей, в тому числі тих, на відміні яких ми будемо наполягати. Це стосується передусім непідвищення пенсійного віку і так далі, бо можна без цього справитися з ситуацією. Це перший крок, це прийняття тих законів, які потрібні для нашої поточної співпраці з МВФ. Паралельний крок – це зняття керівника Національного банку для того, щоб забезпечити хоча б моральну стабілізацію ситуації. Бо коли немає найголовнішого, немає довіри у ринка, то дуже складно навіть якимось об'єктивними факторами ситуацію виправляти. Третє, безумовно, ми розуміємо, що транш від МВФ – це не є фундаментальне вирішення тієї проблематики, яка існує в Україні. Це не дозволить забезпечити економічне зростання України. Це лише для нас коротка передишка, яка дозволить нам вижити, але питання, як ми використаємо цей час, або ми будемо чекати наступного транша, йти в борговий зашморг, або ми будемо робити справжні україноцентричні економічні реформи, спрямовані на підтримку національного виробника, експорта, забезпечення робочих місць, державних закупівель українських виробників, в тому числі промислових, для того, щоб економіка дихала. Бо сьогодні та політика, яка проводиться для того, щоб нібито стримати інфляцію і курс, вона не спрацьовує. Плоди цієї економіки ми її бачимо. Бо коли Національний банк піднімає облікову ставку до 20%, це велика помилка, бо це дорогі кредити, дорогі кошти, ніхто не може взяти кредити під 40%, щоб їх повернути. Коли на сьогоднішній день під диктат МВФ, зрозуміло, на сьогоднішній день він вимушений, але від того потрібно відходити. Коли уряд подає бюджет, в якому зрізані повністю видатки розвитку і звучить мета, так звана фінансова консолідація, економія і так далі. Так слухайте, економія – це значить заморожувати економіку. Не можна заморожувати падаючу економіку. Її треба розігрівати державними видатками розвитку, державними закупівлями, тому це треба робити. Тому ми розуміємо кроки. Прийняти той пакет, який буде лежати в основі нового бюджету, і цей бюджет, який, ну, нема часу на те, щоб його відкладати, це зняття керівника Національного банку, це запровадження тих економічних реформ, які дозволять виправити ситуацію не на 2 тижні, не на 3 місяці, а яка дозволить виправити ситуацію на роки. І коли критики закидають, що ну зараз не час, Зараз, ви розумієте, така ситуація, що не можна робити глибокі реформи. Так от якраз сьогодні не можна просто збивати температуру і намагатися ці симптоми знівелювати, бо це ситуацію не вирішує. Конкретні пропозиції надані нами, в тому числі Радикальною партією, надані уряду, вони стосуються джерел, звідки взяти кошти на реформи. Це не тільки реструктуризація державного боргу, це антикорупційні доходи, це державні гарантії, які не використовуються або йдуть на проїдання. Я вам хотів би на одному дуже простому прикладі пояснити. От коли ми вперше Радикальна партія піднімала питання щодо реструктуризації державного боргу, це було під час коаліційних перемовин. Коли ми це казали, нам казали, та про що ви взагалі кажете, навіть це не згадуйте, навіть це нікого не буде, це не можна. Коли ми доводили, що це єдиний шлях розгрузити український бюджет, розумієте, сьогодні це майже 100 мільярдів гривень видатків тільки на відсотки в державному бюджеті. Це шоста частина всього бюджету, це тільки сплата відсотків по тих боргах, що ми вже маємо. Так от, коли ми з Олегом Ляшко зареєстрували постанову Верховної Ради щодо перемовин з нашими кредиторами про реструктуризацію держборга, сьогодні ми вже бачимо, що уряд, слава Богу, веде ці перемовини. Тобто це дуже великий крок, який може дозволити дати дихати українській економіці. Нам треба робити дешеві кредити, стимулювати створення робочих місць і закупівлі продукції українського виробництва.
Дякую. Дякую. Тільки ви є представником урядової коаліції і парламентської коаліції, і у вас всі шанси є реалізувати це.
Абсолютно.
Тільки мені не зрозуміло. Ну, тобто, якщо ви є представниками парламентської більшості, то, очевидно, парламентська більшість має дослухатися до ваших ініціатив. Чому ця парламентська більшість не дослухається? Це дуже...
Так вона й дослухається, але не може не в тому обсязі, в якому б хотілося. Бо розумієте, коли враховуються окремі ініціативи, як оця дуже велика, це дуже гарно, але потрібно системно змінювати економічну політику.
Дякую. Дякую. Я зрозумів. Коротка репліка від Сергія Тарана.
Я просто хочу наголосити на тому, що якщо ви звільните Гонтареву чи зміните пенсійний вік, валюти більше в країні не стане. Ви дуже багато говорили, от ви можете, ну, я хочу почути, що конкретно ви пропонуєте таке, що не пропонують представники інших політичних сил, які входять в коаліцію.
Абсолютно нічого.
І хто, і увага, і хто вам це заважає?
Я вам відповім.
Хто конкретно в коаліції вам
Тільки дуже коротко.
Я вам відповім.
заважає запровадити ті заходи, які дадуть наповнити можливість бюджет?
Так. Я вам не тільки відповім, я вам передам наш лист на Кабінет міністрів.
Ні, ви скажіть просто.
Я вам кажу сутність запровадження державних інструментів економічного розвитку. Державний банк розвитку, який кредитуватиме реальний сектор під ставку значно вищу, ніж ставка Національного банку.
Де він гроші візьме 15?
Як це робить Грузія, як це робить Польща.
Хто вам заважає зробити?
Де гроші візьме цей державний банк?
Так ми це робимо. Так це ж має бути консолідована позиція.
Хто вам заважає?
Я ще раз кажу, ну якщо ви не будете мене перебивати, я вам розповім, які конкретні інструменти. Перший інструмент – Державний банк розвитку. Другий – кредитна експортна агенція, яку ми спільно заклали в коаліційну угоду, вона там є.
Де вона гроші візьме?
Я вам ще раз кажу, кошти ми візьмемо, я тільки що з Брюсселю, в тому числі з донорської конференції, в тому числі, а тому що треба створити ті інструменти, бо європейці не хочуть давати гроші на проїдання.
Та чого ж ви гроші не привезли з Брюсселя? Та треба приймати закони якісні, шановний колего.
Абсолютно ви правильно кажете, і ми ці закони подаємо.
Я вибачаюсь, але все, що ми так терпляче слухаємо,
Якщо ви не будете мене перебивати, я закончу свою думку. Які інструменти, я кажу, державного розвитку дозволять запустити українську економіку? Державний банк розвитку раз, за зразком KfW, банка розвитку, який реалізовував план Маршалла.
де гроші візьме?
Кошти я вам скажу, де я візьму, я зараз закінчу. 4 інструменти називаю. Кредитна експортна агенція. Це та агенція, яка надає кредити, фінансування, гарантує експортні контракти для просування українського експорту за кордон. Це мережа індустріальних парків, створена за допомогою державно-приватного партнерства. І це Національний фонд мікрокредитування бізнесу. Джерела для коштів я вам називаю, шановний. Перше джерело – антикорупційні доходи, які сьогодні закладені в бюджеті 1,5 мільярди гривень. А генеральний прокурор виходить і в Верховній Раді каже, що заарештовані, значить, 2 мільярди доларів, 4 мільярди гривень вже заарештовані на рахунках високопосадовців з колишнього режиму. Конкретний приклад законопроекту, який ми будемо ставити на цей тиждень. Авторами є депутати від Радикальної партії, від Блока Петра Порошенка, від Самопомочі, колеги по коаліції. Чого він стосується? Він стосується підвищення рентної плати за користування надрами при видобуванні корисних копалин. Бо та поправка, яка була внесена випадково, як кажуть, в бюджетну ніч, вона фактично знижувала навантаження на сировинних олігархів. Так от цей закон, і ми побачимо, хто як буде голосувати насправді. Цей закон в бюджет принесе 4,5 мільярди гривень на рік. Для того, щоб не треба було затягати паски, для того, щоб не було робити непопулярні речі. Тому я тут з колегою хочу погодитись.
Шановний колега, або дирку від бублика принесе, тому що якщо підняти ренту вище обґрунтованої міри, то припиниться виробництво.
А ви знаєте, що через тот коефіцієнт, який ввели, вона знизилася в порівнянні з тим, що була. Так оце виправлення справедливості, бо то, що викопується, продається, експортується, це те, що треба обкладати податком для того, щоб економіку минулого конвертувати в економіку майбутнього і стимулювати експорт, створювати робочі місця, і щоб не питали, а звідки брати кошти на здешевлені кредити. Та якщо Грузія сьогодні кредитує під 1% в ларі нові виробництва, 50 мільйонів доларів на це дає. Так що, Україна не може на це 500 мільйонів знайти навіть в поточних умовах? Та повірте, що можуть. І ми показуємо конкретні джерела, де це взяти, і ми будемо наполягати на прийнятті цього закону.
Дякую, пане Вікторе. Сергій Таранов.
Який номер?
І проблема в тому, що на превеликий жаль, навіть після перемоги Майдану не змінились принципи фінансування, а отже і залежності партій.
20061.
Вони так само всі політичні сили залежні від тих чи інших олігархічних груп.
На превеликий жаль, з коаліційної угоди, хоча там пропонували депутати від блоку Петра Порошенка залишити цей пункт, але, на жаль, в тому числі з ініціативи Радикальної партії був викреслений пункт про державне фінансування політичних партій.
В поточній ситуації це обернулося би тільки одним – додатковими витратами з бюджету без вирішення тих проблем, про які ви кажете. Розумієте? Тобто в поточній ситуації це є не нагальне. Нагальним рішенням є радикальна реформа державного апарату. От те, про що колега каже, для того, щоб замінити людей, не просто керівників, а замінити людей на фахових, на мотивованих і зробити, по-перше, скорочення державного апарату. Бо коли ми починали в 90-му році, було 60 тисяч державних службовців. Сьогодні понад 350 тисяч державних службовців і співробітників місцевих органів місцевого самоврядування. А науковців було навпаки 300 тисяч, а стало 60. Так оце баланс треба повертати назад і треба запроваджувати фахову державну службу. Тому ми напрацьовуємо відповідне законодавство, яке встановлює дуже жорсткі вимоги до державних службовців, які деполітизують державну службу, яке надає чіткі стимули і прив'язки до результатів діяльності, а не до бюрократії, як сьогодні, що людині просто вигідно сидіти на державній службі або нічого не робити, або брати хабарі. То треба вибити просто фундамент з підґрунтя, тоді фаховий державний менеджмент, і тоді можна поєднувати з тим, що ви кажете.
Дякую. Нагадаю, що впродовж програми ми проводили смс-опитування, ми запитували вас, наші телеглядачі, як ви оцінюєте урядові реформи. Отже, 79% наших опитаних телеглядачів вважають, що ніяких реформ нема. Вони відповіли на риторичне запитання, які реформи. 18% негативно ставляться і 3% лише позитивно. От такі результати смс-опитування. Це була програма "Сьогодні про головне". Провів її Сергій Руденко. Зустрінемося завтра о 19:00. До побачення.
До побачення.